Шановні друзі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні роблю прогноз на серпень 2025 року для представників зодіакального знака Телець. Колода перетасована, не гаючи часу, переходжу до розкладу. На дні колоди в нас ієрофант фоном, що наштовхує мене на думку, що, можливо, для вас на сьогодні актуальна тема освіти. Ви можете або самі працювати в цій сфері, когось навчати, передавати знання, бути консультантом, також це не обов'язково освіта. Можливо, ви когось супроводжуєте на якомусь шляху, підтримуєте, даєте поради. У вас є багато досвіду, у вас є багато знань, і ви можете ділитися цим із іншими і робити це. Або ж ви можете працювати на великій аудиторії, вести за собою людей, просувати якісь ідеї, бути блогером. Також ієрофанти – це часто люди, які ведуть свої блоги, пишуть тексти, працюють із текстами, в них дуже гарно розвинуті ораторські здібності. І люди, які вміють викликати до себе повагу. Ну, або ж ви самі навчаєтесь, берете в когось поради. От буквально цей розклад може показувати, ієрофант може показувати і цей розклад, як ви берете якісь підказки через мене у Всесвіту для себе. Можете, якщо ви зараз десь працюєте пов'язані з освітою, то це може бути і ваше навчання, стажування, консультування в когось, можливо, духовний ваш пошук також програватися по цій карті. Тобто ви досить в таких серйозних енергіях зараз перебуваєте. Зараз подивимося, які енергії пануватимуть у вашому серпні більш конкретно. Отже, перша карта – це загальна енергія серпня для вас, тельці. Шістка кубків. Ну що ж, це досить тепла енергія, яка говорить про те, що ви будете занурені в ностальгію, будете згадувати моменти з минулого. Причому згадувати це із теплим сумом. Або, якщо не із сумом, то із щемом. Можливо, захочеться повернути когось, або повернути певний період у своєму житті, коли вам було добре. То якщо подивитися на ілюстрацію на цій карті, то жінка дивиться у воду, в річку. Кажуть, двічі в одну річку не війдеш, але їй ніби хочеться знову ввійти в ту саму річку, в ту саму воду, відчути ті самі емоції, щоб вони її так само охопили, як колись. І пов'язані вони із коханням, із любов'ю. Вона там бачить сюжет якихось побачень із певним чоловіком. Можливо, і ваша ностальгія буде пов'язана із романтичним епізодом якимось у вашому житті. Може, згадуватимете колишнього чоловіка або якогось партнера, який у вас був колись, і будете думати, а що він там, а як він там. Можливо, сон якийсь побачите, і вам навіються ці почуття. Але якщо брати взагалі на місяць, то це ж не одномоментний якийсь факт, що вам там хтось наснився і ви там цілий місяць ходите під враженням. Ні, тут може бути і поява людини з минулого. Це може бути і колишній партнер, з яким у вас були стосунки колись.
І, в принципі, якісь люди можуть приходити з минулого, ситуації з минулого, але, в принципі, по шістці кубків це щось досить у позитивному ключі і викличе у вас досить теплі емоції. Можливо, поїдете десь до батьків або в місця свого дитинства, навідаєте людей, яких раніше не бачили. Можливо, в когось буде зустріч однокласників, а там ви зустрінете своє перше кохання шкільне або щось в такому дусі. Тобто, в принципі, шістка кубків говорить про те, що події викликатимуть теплі, теплі емоції і, можливо, трохи щему і суму, але це не критично, це не так, що ми прямо там плачемо від горя. Ні, це приємні почуття. От такої от ностальгії. Єдине, що по цій карті не варто дуже сильно занурюватися в ці емоції. Чому? Тому що ми тоді починаємо жити минулим і зовсім не бачимо перспективи, яка відкривається перед нами вже. Можете, от дивіться, якщо з'явиться такий от настрій ностальгії, або з'явиться бажання повернути минуле, стежте за тим, щоб це мало певну свою межу, щоб не відгороджуватися, щоб не жити оцим минулим, тому що тоді ми відгороджуємося від майбутнього. А так, то, в принципі, енергія досить позитивна. Може повернутися якийсь колишній і нагадати вам про те, як вам колись було гарно, вашу спільну історію. Тому що по шістці кубків це от глибина почуттів, це коли ви 100 років ніби одне одного знаєте, або, можливо, з'явиться якась людина у вашому житті, яка вам нагадає про когось із минулого, і ви будете відчувати спорідненість душевну з цією людиною. Або ситуація якась з'явиться, коли ви подумаєте, це в мене вже було, і тоді було добре, можливо, і цього разу буде теж добре. Якісь старі проекти можуть повертатися, або люди, з якими ви колись працювали, і все було добре. І цього разу також ви будете на підсвідомому рівні, там, на якомусь інтуїтивному відчувати, що цього разу все може вийти. Теж непогано. Тобто досить така приємна, тепла, спокійна і гармонійна енергія у вашому місяці серпні буде присутня. Тепер подивимося, що чекає вас у любовному житті. <clears throat> Блазень. Блазень говорить про те, що у вас може початися якийсь новий етап. Це така легка, безтурботна енергія, коли вам захочеться трохи подуркувати, от буквально в якусь авантюру влізти. Можливо, ви захочете сходити на якесь побачення на осліп, чи познайомитися з кимось на сайті знайомств і от просто спонтанно підете на зустріч на цю, не знаючи, яка це людина, не поспілкувавшись достатньо, не налагодивши якісь контакти емоційні. От просто піти і спробувати будь-що буде. Це якась легка, невимушена взаємодія, флірт без зобов'язань. Можливо, у вашому житті з'явиться певна людина, отака от хлоп'якувата, легковажна, чоловік, який привертає до себе увагу своєю легкістю, безпосередністю, який не заморочується, і цим, власне, і викликає цей захват і бажання взаємодіяти, відірватися від труднощів буденних, і з яким кожен день як свято, який викликає емоцію легку, піднесення, радість дитячу. Але десь в глибині душі ви будете розуміти, що це ненадовго і що це може бути просто якась, ну, спонтанність, яка не претендує на серйозність. З огляду на те, що шістка чаш у нас виходить енергією місяця загальною, можу припустити, що тут заявиться колишній. Причому Ну, з таким легким, невимушеним підтекстом. Мовляв, привіт, як справи, або там спиш у 2 години ночі. Щось в такому дусі. Можете, знову ж таки, зустрітися в місцях свого дитинства або в місцях там, де ви починали свої зустрічі. От, можете зайти знову на той етап із людиною, із цією, коли все було легко, невимушено, ніби все з нуля, як перший раз. І вас може захопити це почуття, тому що все-таки по блазень – це старший аркан, а старші аркани – це досить такі енергії серйозні. Їх важче змінити, ніж молодші аркани, важче якось в них маневрувати. Тобто це буде енергія досить така перманентна і ґрунтовна, незважаючи на те, що це блазень. Може бути повернення колишнього, такий от, як Пилип з конопелі, може вигулькнути у вашому житті і на вас накотять емоції. Якщо немає ніяких таких колишніх і не очікується, то, знову ж таки, це може бути нове знайомство, невимушене спілкування, просто флірт, побачення на один раз, без якихось зобов'язань. І причому ви будете це розуміти по блазневі, і у вас може бути отакий от настрій, дещо легковажний, захочеться якоїсь авантюрності. Диявол, <laughs> чудесно. Це те, що я говорила, це вільні стосунки, пристрасні, легкі, але вільні, тобто без зобов'язань. Що може бути ще по цих арканах? Все-таки, знову ж таки, наголошую, що це старші аркани, що вас може захопити пристрасть, і ви можете втратити голову в них, в цих стосунках. Отут важливо це пам'ятати. Тобто ви можете ризикнути, піти на якусь любовну авантюру, а зрештою це вас може захопити у пастку. Все-таки по дияволу ви бачите, що парочка віддалася пристрасті, але вони всі зранені. Тобто вони всі в порізах, у ранах, але вони не зважають на це. Тобто вам може бути дискомфортно в цих стосунках в якомусь плані, але ви все одно будете настільки захоплені якоюсь ідеєю, пристрастю, драйвом в цих стосунках, що вам буде абсолютно начхати на наслідки. Це трохи безвідповідальне, мені навіть хочеться сказати, ставлення. Все-таки по блазневі тут нуль відповідальності. Але бажання бути поруч із цією людиною 24/7, і тут може от бути саме більше зав'язані ці стосунки на інтимному контексті. Сімка чаш. Ну, знову ж таки, сімка чаш говорить про якусь фантазію. Можете познайомитися десь на сайті знайомств. Дуже часто в інтернеті, в Instagram, в рекомендаціях побачили чоловіка, написали перші, або він вам написав. І закрутилося легке спілкування, ці загравання на грані фолу, фантазії, інтимні фото пересилати одне одному і все в такому дусі. Але тут, знову ж таки, дуже велика ймовірність попасти в емоційну залежність. І я на цьому наголошую. І блазень, і сімка кубків говорить про інфантильність, певну, безвідповідальність і, можливо, що ви будете Або ідеалізувати ці стосунки, надавати їм більшого значення у своїх очах і намріювати собі те, чого немає, тому що вас от просто буде топити емоціями, почуттями, пристрастю, і хотітиметься от просто безкінечно володіти цією людиною або належати їй. І ви тут раціональність просто вийшла із чату, тобто вона сюди й не заходила. Тут все на емоціях, на піднесеності, на якихось рожевих окулярах, будьте обережні. Якщо прийде колишній партнер, то майте собі на увазі, що 15-й аркан – це кармічний аркан, який говорить про те, що ця людина приходить, щоб ви з нею пройшли певні уроки. І шістка кубків також кармічний аркан, уроки з минулого. Тобто не віддавайтеся, не виключайте голову, так би мовити. Ну, але тут все-таки показують, що ви цілком імовірно піддастеся спокусі і зануритеся в якісь емоції. З другого боку, тут може бути й таке, що на фізичному плані стосунків може й не бути. Тобто це більше про ваші ілюзії по сімці кубків, про те, що ви будете мріяти, снити цим, фантазувати на цю тему. Можливо, тут обмежиться все тільки переписками або спілкуваннями там у Вайбері, Телеграмі, хотіла сказати скайпі, не знаю, чи хтось скайпом ще користується, ну, словом, щось в такому дусі може бути. Але, як би там не було, будуть на фізичному плані стосунки чи не будуть, це співзалежні стосунки. По дияволу, от мені жодного разу не попадалося, що диявол показував якісь хороші стосунки любовні. Це завжди співзалежність, це нестримна так тяга на підсвідомому рівні одне до одного, але це коли люди от просто руйнують одне одного. Тобто вони занурюються в цю пристрасть, але тут також є тотальний контроль, тут є ревнощі, тут є приниження, можливо, тут можуть бути зради, тому що, знову ж таки, дурень – це про вільний формат стосунків. А вас може по сімці чаш затягнути, і ви можете собі нафантазувати вже щось. Це про облесливість певну, про ілюзорність у цих стосунках, про те, що ви кидаєтеся сюди, як в омут з головою, в прірву ніби стрибаєте, тому що ви не можете протистояти, тому що, в принципі, і не хочете по блазню, вам хочеться зануритися сюди, тому що ви бачите щось неправильно крізь призму рожевих окулярів по сімці чаш. До речі, подивіться на фігури, на блазня і на дівчинку на сімці чаш. Вони ніби як відірвані від землі, тобто абсолютно заземлення немає, матеріальної бази ніякої немає. Все тільки на обіцянках, на мріях, на фантазіях, на ілюзіях. І, зрештою, це може трошки вас в результаті і ну, потім, як підняло, так і кинуло, отак от можна сказати, тому що досить таки серйозні енергії тут виходять, два старші аркани, тому будьте обережні. Дуже багато буде емоцій <laughs> у серпні у вас, багато пристрасті, багато бажання, багато фантазій. Знову ж таки, чомусь мені про сайти знайомств і про якісь такі більш інтимні речі сексуального плану йдеться, але, ну, будьте обережні в будь-якому випадку. Тому що драйву повно, а жодної раціональної чи приземленої карти немає. Щоб потім вам не обернулося це, ну, травмою <laughs> моральною, тому що розчаруванням. Бо сімка чаш – це завжди щось таке, це емоції, які затьмарений розум. От наваждення, хочеться сказати.
Але це те, що потім може все-таки нас отруїти. Часто почуття, які можуть нам завдати шкоди. От. Те, що здається солодким, може виявитися солодкою отрутою для нас. Тому будьте обережні. Отак багато я присвятила часу саме цьому триплету, тому що тут досить серйозні енергії. Багато легкості, але багато пристрасті, багато емоційної залученості, але водночас можуть бути після цього і тяжке похмілля, і розчарування. Тому подбайте про себе в цьому ключі. Тепер гроші і робота. П'ятірка чаш. Може бути на роботі якесь розчарування. Ну, наприклад, вам не виплатили премію, або зарплата менша, ніж ви очікували. Може щось не вигоріти, якийсь ваш проект. Ну, тобто не вистрелити. Можете сумувати через те, що багато вкладалися і все зіпсути, наприклад. Якийсь може бути брак на виробництві, якщо працюєте на виробництві, або щось, якась партія товару, якщо в торгівлі приходить і вона зіпсута. Тобто щось може викликати ваше розчарування, шок, можливо, навіть десь і сплакнете. Можуть бути якісь конфліктні ситуації на роботі, або вас будуть заганяти в умови в певні, коли доводиться від чогось відмовлятися, щось можуть у вас забрати. Можуть бути скорочення, наприклад, або буде пресинг із боку керівництва, коли ви будете відчувати, що ніби вас позбавляють ваших досягнень або знецінюють ваші досягнення. Тобто ви можете десь зазнати збитків певних, але це навіть не в матеріальному ключі, а в емоційному, емоційна моральна шкода може бути вам певна завдана на роботі. Подивимося, що далі буде. Ну, але, в принципі, ви людина непроста. От телець тут на силі буйвол намальований. Ви будете просилювати ситуацію, будете ризикувати, будете продавлювати обставини так, щоб все вийшло по-вашому. Будете ризикувати. У перемовинах також, якщо з кимось будуть ділові переговори, будете продавлювати ситуацію під себе. Будете працювати більше, ніж раніше працювали, щоб довести, що ви можете. Якщо є якась робота, яку ви не встигаєте, то будете працювати понаднормово, щоб все-таки переперти оці несприятливі обставини. Будете йти на ризик, контролюватимете все, триматимете все під своїм контролем. І, в принципі, по силі це досить таки потужна позиція, коли ви виявляєте свою силу волі, розум, долаєте свої страхи, отой відчай, який є по п'ятірці чаш, ви все це в собі долаєте і виходите в зірку. Тобто все-таки за допомогою своїх зусиль морально-вольових, своєї цілеспрямованості, сили волі, ви доходите до здійснення своїх бажань. Зірка говорить про вихід у своє призначення, про очищення після певного складного періоду. Якщо ви працюєте на себе, то ті невдачі, яких ви зазнаєте по п'ятірці чаш, ви зможете подолати і компенсувати, і вийти в плюс. Тобто перетворити якісь несприятливі моменти у своїй кар'єрі, у свій зірковий час. Якщо йдеться про бізнес, то якщо були якісь збиткові угоди, були втрати, можливо, то все-таки ви докладаєте зусиль, ви багато працюєте, ви ризикуєте, ви вмієте переконувати інших, наполягати на своєму, і ви укладаєте вигідні для себе угоди. Ви виходите на новий рівень, отримуєте вигідні пропозиції, які, зрештою, дадуть вам великий потенціал для того, щоб засяяти, щоб отримати здійснення своїх бажань і зайняти свою високу позицію в кар'єрі. Те саме стосується фінансів. Можливо, тут багато хто працює або в сфері краси, або, знову ж таки, веде блог. Можливо, з творчістю пов'язано, з творчістю будь-якою, там, письменництво, художництво, фотографія, моделі можуть бути. В сфері краси це тату-майстри, це візажисти, це дизайнери. Може бути у вас якась творча криза по п'ятірці кубків, але потім ви опановуєте себе і виходите в плюс. Тобто ви все-таки заявляєте про себе, ви себе показуєте, транслюєте і досягаєте успіху, тому що ви націлені на результат і все-таки вмієте опанувати себе і йти до своєї мрії, йти до своєї цілі. І ці ваші зусилля обов'язково у серпні будуть винагороджені. Може бути підвищення доходу, може бути підвищення зарплати, проекти, які принесуть вам і визнання, і гроші. І ви будете працювати у своє задоволення. Зірка – це коли ви працюєте і відчуваєте, що ви на своєму місці, це вихід у своє призначення. Тобто в кар'єрному плані все досить добре у вас. Єдине, що важливо пам'ятати, не занепадайте духом. П'ятірка кубків – це молодший аркан. Це карта, яка говорить, що так, у нас на сьогодні є неприємності, але ми можемо їх швидко полагодити, залагодити. Тоді як сила і зірка все-таки переважають цю карту, тому що це старші аркани, це сильніша енергія, це довготривала енергія, яка впливає дуже сильно на ваше майбутнє. І ви впливаєте, тому що сила – це коли людина сама є рушієм свого прогресу. І ви обов'язково досягнете успіху і здійснення своїх мрій. У фінансовому плані це також, як я вже зазначала, дуже гарні карти. Це так, це нелегка робота, це нелегкі гроші, але це обов'язково фінансова вигода. І плюс до всього, мені здається, що тут ви навіть не на грошах заточені, а на те, щоб сяяти, щоб бути профі у своїй справі, щоб отримати визнання, щоб вас помітили. І у вас обов'язково це буде. Головне не здаватися. По зірці це також бути націленим, іти вдовгу, так би мовити. Тому що зірка – це карта довготривалого процесу. Тобто ви повинні йти крок за кроком і вірити у свою провідну зірку. І обов'язково ви до неї дійдете. І в серпні от буде якийсь момент спаду, ви себе долаєте, але потім все-таки виходите до успіху. І тепер дивимося, що чекає вас у сфері здоров'я. Вежа.
Принцеса жезлів і сімка пентаклів. А от у здоров'ї у вас можуть бути труднощі. Будьте обережні, дорогі тельці, тому що вежа говорить про щось різке. Це може бути травматизм, падіння з висоти або падіння на вас чогось із висоти. Особливо актуально зараз у період воєнного стану. У нас чуєте повітряну тривогу, ідіть у укриття, не нехтуйте повітряними тривогами. По вежі можуть бути також стрибки тиску, і на це ж наголошує також і принцеса жезлів. Якщо у вас є проблеми із тиском, то будьте уважні, будь ласка, тому що можуть бути підвищення, стрибки тиску. І також це може бути підвищена температура, наприклад, якісь там різкі запалення, там, не знаю, зуб заболів. Не ігноруйте сигналів свого організму, тому що вежа дуже часто говорить про якісь серйозні отакі от штуки. Ризик травм, ризик підвищення температури, скачків тиску і такого іншого. Також, якщо є печінкові захворювання, печінка, шлунково-кишковий тракт, можуть бути загострення. Тож слідкуйте за своїм харчуванням, якщо приймаєте препарати, не забувайте їх приймати регулярно. І вежа також часто говорить про те, що, можливо, варто звернутися до лікаря, тому що це часто карта ще й і лікарень. Є ризик того, що доведеться звернутися до лікаря, тож будьте обережні. І сімка пентаклів, якщо ви вагітні, то будьте також максимально уважні до себе в цей період. Якщо не вагітні, то, можливо, це говорить про те, що у вас спостерігатимуться затримки певні у організмі, можливо, гормональні збої і затримки менструального циклу, можливо, просто сповільнені якісь процеси в організмі в результаті якоїсь хвороби чи сповільна реабілітація після хвороби. Тобто, або, в принципі, це може бути період, коли вашому організму буде досить важко. Тому будьте лагідні до себе в цей період. І уважні, не нехтуйте сигналами свого організму. І порада. Витягнула цього разу тільки одну карту, щоб не затягувати місяць, старший аркан виходить на пораду. Звертаю увагу, що у цьому невеличкому розкладі у нас 1, 2, 3, 4, 5 старші аркани. Тобто можна сказати, що серпень для вас буде досить значущим, і вам важливо максимально бути присутніми в цих подіях і дивитися, максимально бути діяльними в цих подіях, які відбуватимуться в серпні. І місяць говорить про те, що вам потрібно зазирнути у глиб ситуації, тобто не робити з плеча, не рубати з плеча, а зазирнути в глиб ситуації, тому що багато моментів можуть бути із подвійним дном, багато ситуацій, багато може бути таємниць навколо вас. Місяць говорить також, що це період сприятливий і важливий для того, щоб зазирнути всередину себе. От у нас шістка кубків виходить, це занурення у минуле, ситуації, які повертаються, і диявол виходить. Диявол також це про залежності, про якісь внутрішні Моменти, коли ми собі щось дозволяємо, потакаємо своїм якимось слабкостям. От вам потрібно зазирнути у своє підсвідоме по місяцю і знайти якісь ці зачіпки ментальні, які вас заводять, можливо, в якісь циклічні ситуації. Не тільки в сфері стосунків, а взагалі. Попрацювати, можливо, із психологом. Якщо довіряєте регресологам і знаєте гарного спеціаліста, можливо, навіть піти до регресолога і зануритись от прямо глибоко-глибоко у своє несвідоме, щоб витягнути назовні якісь підсвідомі свої страхи, чи блоки, чи якісь ситуації, які вас змушують потрапляти в залежності. Попрацювати зі своєю тінню, не боятися зануритися в неї, пролити світло на якісь тіньові аспекти у своєму житті. Це дуже важливо для вас у серпні. Також, з огляду на те, що на здоров'я у нас виходять не дуже добрі карти, пройдіть обов'язково обстеження у лікаря. Чому? Тому що по місяцю можуть бути певні процеси, які протікають безсимптомно, або може скидатися, що там, наприклад, просто продуло, десь там болить, стріляє, а там може бути щось більш серйозне, ну, наприклад, щось із серцем або ще щось в такому дусі. Тому будьте уважні і пройдіть обстеження. Місяць говорить про те, що є щось нез'ясоване, що є щось замасковане, можливо, під іншу хворобу, якщо це про здоров'я, під іншу ситуацію, під іншу, ну, взагалі щось є, що ми бачимо викривлено, неправильно, і важливо на це пролити світло. Тож попрацюйте із цими аспектами в своєму житті. Пірніть у тіньові моменти, так би мовити, свого життя. На цьому я закінчую свій розклад. Хотіла зробити коротше, <laughs> вийшло знову не коротко, але я сподіваюся, для вас це було корисно. Буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку до цього відео, підпишетеся на мій канал, залишите коментар до цього відео. Також переходьте в мій Instagram, посилання залишила в описі до цього відео. На цьому закінчую. Бажаю всім щасливого серпня, нехай програються у вас тільки найкращі прогнози і до зустрічі на моєму каналі.